Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну, що, блядь?
Need an assist. B D, stim.
Демеджа нема. Може, я щось неправильно роблю, може йому треба хуярити його е, частини тіла, типа. Що, що то було тільки що? Він синім світився. Я, походу, неправильно щось роблю. Мені здається, йому треба частини тіла піздити, різні. Вот, один раз він то зробив. Блять, пригнув на мене. Так, отут я поняв. Використовуйте притягання. А, а чо ви, блядь, мені не говорите нахуй? Що це отак працює, блядь? Ах ви ж хитрі, блядь. То ви хотіли, блядь, щоб я його отак ковиряв? А, ну це ви, конечно, да. На, нахуй, на, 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 блядь. Давай друге. А!
Ой, сука, пізда.
Up here! Stim B D!
Блять, він щось озвірів, нахуй. Реально озвірів. Що? Куда? Що зараз буде, блядь? Ти куди поліз, нахуй?
I think it's gone.
Друга стадія? Не поняв. Все? Я ж його не добив. Я ж не добив його. Зараз друга стадія, да? У мене хілок ноль. Ну, перекурити хоч можна. Сука, і ніхто, блядь, з вас мені не сказав, що треба йому по крилах піздити, блядь. Але ви жуки теж, скарабеї такі, знаєте? Пазурі для скелелазіння. Піднімайтесь швидше на нові типи поверхні. А, то от ти про що? Отої хуйні мені не хватало. І що, оце і був найтяжчий бос ever в цій грі, чи, чи то мене чекає він попереду? То був найтяжчий чи найтяжчий в цій локації попереду? Та п'ять траїв, якби я зразу знав, що то треба по крилах бити, то було б взагалі два траї. Він ж не є тяжкий. Він легко доджиться, типа. Я просто, блядь, якби я не додумався йому по крилах бити, типа, і потім там написало його притягувати, щоб по морді гатити, то я би його колупав просто дуже довго. І мені би, ну, хіло не хватило. Ні, ну, напевно, то не є найтяжчий бос цієї планети. Напевно, він попереду. От якраз де ті ворота, де ти казав, напевно, отам буде якась жорстка хуйня.
The strongest Night Brothers faced a rite of passage by venturing into the lair of this creature.
Але що інтересно, він с'їбав. Взяв і с'їбав. Бився, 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 бився і с'їбав. Якось навіть нема відчуття, типу, що я, бля, його переміг. Є відчуття, що мене знов ігра наїбала. Навіть очків не дало навиків. Я так розумію, то що не кінець, ми з ним ще раз будемо битись, напевно. Напевно, на тій же ж планеті. Ай, блядь, коротше, я що, звідки я знаю? Maybe yes, maybe no, maybe...
Stay low, buddy.
А!
Don't let it hit you.
Блядь! Це що таке нахуй, блядь?
We're gonna die!
Хуярь його, блядь! Я навіть нічого не нажимаю. Єбать, це що за екшен, май... Ух ти ж йоп, блядь. На нахуй.
Here we go again.
Here we go again. Полетіли, блядь.
Whoa, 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 wait!
Бля, єбать, що відбувається, нахуй? Я, я не попав.
Get ready, B D! Jump!
Боже, що це таке?
I don't know how we're gonna get down from this. It's a long drop. Jump again? Okay, I trust you. Ah! Ah!
Оце геймплей, блядь. Сука, голівудський блокбастер, блядь. Це отак друга стадія, блядь, починається, чи що? Чи то все?
You okay?
Ні, то все.
Yeah.